Щойно, хлопці, обслуговував генератор Vitals. Такий самий, один в один. Там була капіталка двигуна на 100 мотогодинах. Ну, я не знаю, яке власнику масло залили в той двигун. Поцікавлюся, спробую дізнатися. Але коли відкрутив масляний фільтр, там оце все, отут всередині, все було як в смолі, така прямо смола. А тут 200 мотогодин назад на цьому генераторі я робив ТО і заливав ось таке масло. І хочу вам показати, чому я його рекомендую, чому сам таким користуюся автомобілем, мотоцикл заливаю, генератори людям. Подивіться, масло то також чорне, да, але гляньте, яке все всередині чистесеньке. Ви бачите? Який миючий ефект має це масло. Ось вам, друзі, відповідь, чому воно дороге. Ну, як сказати, для мене воно дороге, на мою думку. Для когось і не дороге, саме звичайне. І які має свойства це масло. Бачите? У мене автомобіль також на такій марці масло працює, тільки 5В30. Мотоцикл на 10В40 працював. Ну, я його продав просто. <laughs> Є ще один мотоцикл, але не мій, товариша. Ну, мова не про це. Все, надіюсь, я вам пояснив і показав, чому користуюся даною маркою масла. Всім удачі!